Ну що, топові навушники – це в нас kiwi ears Quintet. І це, ну, дійсно топові, бо в них є безліч можливостей. Вони, правда, коштують трохи забагато, як на мою думку. Але подивимось, чи дійсно вони такі круті і чи відповідають вони своєї вартості. Тож на каналі technozon Україна поїхали. Давайте відкриємо та подивимось на комплектацію. Дивіться, в нас ось така коробочка і вуаля! Ось і самі навушники. Звісно, я їх вже тестував. Дивіться. Знаєте, чому вони такі крутелезні? Бо у цих навушниках є один динамічний драйвер на 10 мм DLC, два арматурних, один planar на 5 мм і один п'єзоелектричний. В них є конектор, це 2 пін 0,78 мм, сам по собі діапазон частот від 20 Гц до 30 кГц. Вони в нас вироблені з медичної смоли. Бачите, у нас тут є два компенсаційні отвори. Тут у нас металева поверхня з фірмовою позначкою quintet. Ну, нормальні такі, вони не дуже важкі. Підуть. Давайте подивимось на комплектацію. Ну-ка. І в нас ось такий дріт. Дивіться. Він дуже гнучкий, і це непогано, тобто він не жорсткий, вам буде зручно його використовувати. І в цього дроту є дуже велика перевага, бо супротив цього дріта є 0,17 Ом. Тож, цей дріт немає потреби змінювати його для цих навушників, тобто він дійсно нормальний. Добре. Також в нас є два комплекти амбушур. Давайте я їх відкрию. О, дивіться. З різним діаметром отвору. Так, доставайся. Вони силиконові. Ось, отаким чином. Зараз ми їх розкладемо. За розміром. Де там у нас? О! Дивіться, які амбушурки. На мою думку, ці більш м'якенькі. Ну, я буду використовувати оцю емочку, як зазвичай. Ось такий в нас є комплект. Зараз з'єднаю і подивимось на ергономіку цього процесу, скажімо так. Дивіться, дуже нормально так вдягаються. О. Достатня жорсткість цих амбушур, щоб вони трималися добре. Законектили. І давайте подивимось на ергономіку. Ось дивіться. Ось таким чином вони сидять. Дуже-дуже непогано. Мені подобається. Вони тримаються.
Достатня жорсткість цієї дужки, і я думаю, що буде їх дуже зручно носити. Але давайте подивимося, що сам виробник нам пише. Дивіться, ми на сайті Aliexpress, де ми їх купували. Коштують вони 219 баксів на момент зйомки цього відео. Я, до речі, під'єднав ось такий, в мене є перехідник, це ЦАП. Ну, ЦАП від Asus, він ну, такий, це на ESS чіпові, але не дуже-дуже серйозний. Ну, це ЦАП. Це ЦАП, 96 кГц, 24 біти. 24 біта. Ми будемо на ньому тестувати у поєднанні зі смартфоном. Далі, дивіться, 219 баксів, і вони тут пишуть, до речі, посилання на ці навушники лежить у опису під цим відео. Лежать посилання, і підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвоник, мені буде дуже приємно, а вам буде, скажімо так, профіт у тому, що не пропустите подальші наші такі цікаві обзори. Так, Kiwi Quintet, так, то що там воно отримується, керуючись прагненням надзвичайного відтворення аудіо, у Kiwi Ears створюємо ідеальне поєднання технологічних інновацій. Ну, вони тут понаписували, понаписували, але мені більш цікаво те, що в нас усередині. Дивіться, що вони пишуть. Використовують 4 різні типи драйверів, що складають з одного алмазоподібного вуглецевого DLC динамічного драйвера, двох збалансованих арматурних VA-драйверів, одного плаского магнітного драйвера та одного п'єзоелектричного ПЗТ кісткового провідника. Завдяки 5 динамікам на кожне вухо quintet забезпечує надзвичайно високої роздільної здатності, яку можна порівняти з професійними студійними моніторами. Ось такий момент. Ну, до речі, можете піти почитати самі за цим посиланням. Далі, що вони тут? Драйвери мікропланарних перетворювачів. Ай-яй-яй-яй, скільки вони усього вумного понаписували, але нам цікавіш більше послухати, як вони грають. Збалансований тональний підпис. Вони розширюють високі частоти до 40 кГц. Та ладно, ось дивіться. П'єзоелектрик, bone conductor, метал, ну, це металева пластина. Потім у нас йде п'єзоелектричний, потім планарні, двопіновий сокет, метал-фільтр. Коротше кажучи, слухайте, що то вони тут Custom Dual Balanced Armature, збалансована арматура, 3D роздруковані оці, як їх сказати, кожух, мабуть, ну, якось кожух, мабуть, більш правильніше буде. Слухайте, змінний двоконтактний дріт всередині коробки. Ну і тут вони пишуть, що в нас 106 дБ чутливість, номінальна потужність 5 мініватт, 10 мініватт максимальна. Слухайте, ну, досить прикольно це все. Давайте вже їх слухати. Вони тут заявляють дуже багато. Так, під'єдную до смартфону наш наші навушники і будемо слухати. По-перше, ми слухаємо звичайну музику. По-друге, я слухаю музику високого бітрейту. DSD. Ну, давайте акустичну музику. Слухайте, ну я їх вже слухав, я вам чесно кажу. Ой, слухайте, як вони звучать. Воу! Та ладно, слухайте, вони неймовірно звучать. Вони просто неймовірно звучать. Ну, спробую піднести до мікрофонів, але я думаю, що ви не почуєте. Бо відтворити ту якість звучання, яка є, я просто, просто вражений. Знаєте, такий теплий, теплий звук такий, воно грається, акустика. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хлопці, що ж ви наробили та з цими навушниками? Ану. О-хо-хо-хо! Дуже, дуже багатий звук. Знаєте, такі. Дивіться, так як тут 5 в нас динамічні, ну, 5 драйверів, то між ними, звичайно, є перехід частотний. Ну, повинен бути перехід. І він є, але ви його зовсім не відчуваєте. Тобто настільки злагоджено працюють ці драйвери, ну, кожен драйвер відповідає за певні частоти, але тут він настільки широкий, і він настільки багатий звук, і такий, знаєте, така глибока сцена. Ви відрізняєте повністю кожну нотку, кожний такий відтінок цього звуку. Давайте далі. Ну, з акустикою вже зрозуміло. А ну, так. Класична музика. Давайте класичну послухаємо. Оу. Просто слухаємо поки що. Дуже, дуже сидять щільно, прикольно. Я не чую себе зовсім. Слухайте, ану.
Це дуже складна композиція для навушників, і якщо б тут не було багато драйверного компоненту, то я думаю, що то була б какофонія якась. А тут воно усе повністю, я можу відрізнити кожен. Ох, ви що, як вони... Звісно, прикладати навушники до мікрофону – це дуже погана ідея. Але звучать вони надзвичайно. Ось я послухав акустику, послухав якийсь класичний компонент, і вони вражають просто. Давайте їх зупинимо, слухайте. Дуже круто. Зараз хочу я послухати щось більш цікаве. І цікаве зараз. Електроніка та танці. Я просто кайфую. Я уявляю під, ну, знаєте, такий дуже надчіткі, високі, дуже.
I just need one night where it just feels right. The stars are aligned.
Слухайте, знаєте, як звичайно працюють, ну, наприклад, дводрайверні навушники? А коли, допустим, грає там композиція, є у вас багато якихось діапазонів, то, ну, наприклад, коли вокально хтось поє, вокал якийсь є, то він перекриває там деякий діапазон, і ви не чуєте інших інструментів, які грають у тому ж самому діапазоні. Завдяки багатодрайверній системі тут ви відчуваєте і вокал, і відчуваєте ті самі якісь нотки тих інструментів, яких він начебто повинен перекривати, але не перекриває. Дуже багатий звук, я вам чесно кажу, для електроніків та танців, для будь-якої, я так розумію, що... О, що це? Композиція якась фігова. Я так розумію, що для будь-якої... Ми зараз ще послухаємо hifi музику. Я думаю, що ці навушники могли дуже-дуже запросто отримати hifi сертифікацію, але б це сказалося б на їх ціні. Була б ціна просто заоблачна. Зараз дуже круто.
Круто. Давайте спробуємо. О, фанк. От те, що... Ні, фанк не хочу. Джаз. Пройти випробування джазом можуть не кожні навушники, бо там дуже-дуже багато таких маленьких деталей, ну, такі, знаєте, дуже багато якихось дуже надчітких елементів. Як, не знаю, як їх сказати це, як пояснити. Давайте. О, слухайте. Воу. Ай. В мене немає неприємного відчуття, коли грає сакс і грає. Ну, тобто, знаєте, коли наддешеві навушники, сакс перекриває усе, а тут усе відрізняється. Дуже круто грає. Знаєте, от технічно правильна музика. Отак би я сказав би. Технічно правильна постанова цих навушників. І вони дійсно можуть порівнятися з якимись hifi моніторами, бо, ну, звучать вони дуже-дуже круто. Зараз оберемо якийсь такий... О! Це щось неймовірне. Я можу з впевненістю сказати, що для джазу вони повністю підходять. Я не знаю, що тут можна ще програти таке, ну, рокові композиції мені залишаються, бо, у принципі, ну, електроніка та денс з вокалом, вона перекриває і попсу, і акустику ми спробували, акустика в нас перекриває ембієнт, по суті. Ну, перекриває, тобто вони, ну, приблизно однакові за звучанням будуть у цих навушниках. Я спробую ще зараз рокову композицію. Давайте. Ні, щось більш таке важке потрібно. Немає тої хрипоти, яка зазвичай є у більш дешевих навушниках. Ну, такий собі рок, чесно кажучи.
Ох, і звучить, йолки-палки. Слухайте, ну так, звичайну музику я можу з певненістю сказати, що вони підійдуть для самих таких собі вибагливих меломанів. А зараз я хочу спробувати hifi музику. Звичайно, я не буду відтворювати, ви не почуєте цю музику, і ви будете повинні довіритись мені, бо YouTube, я робив огляд з 7 Гц легато, і мене так вжарив YouTube за те, що я там транслював цю музику. Ох-ох-ох, було. Так, відтворюємо hifi. Це в мене флаки. Вуу! Nickelback. Воу! О. Хто слухав таку штукенцію? У флак. У класних навушниках це звучить просто неймовірно. А давайте. Хлопці, я просто їх рекомендую. Це топові навушники компанії Kiwi Ears. Вони дійсно топові, вони дійсно відіграють на усі 100%. Багатодрайверна система зробила, як на мене, то це якесь диво, бо я практично не зустрічаю нормальних навушників за таку ціну без сертифікації hifi, де б ви могли слухати і джаз, і рок, і акустику, і вокал одночасно. І це б звучало дійсно добре. Ці навушники мають дійсно потенціал, і мені настільки сподобалось, що я їх не те що рекомендую, а вони якби посідають деяке місце у топі наших навушників на каналі Технозон Україна. Тож посилання в опису під цим відео. Звісно, наш мікрофон не може передати усю красу того, як вони грають, програють музику, ну, відтворюють музику, мабуть. Ні, відтворює смартфон. Коротше кажучи, <laughs> дуже крутелезні навушники рекомендуємо. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.